6 грудня, в День Збройних сил України, Ізмаїльська гімназія номер 14 провела благодійний ярмарок. Зібрані кошти буде передано волонтерській організації «Павучихи Ізмаїлу» для закупівлі тканини для плетіння маскувальних сіток.
Сьогодні в нашій гімназії проходить благодійний ярмарок, тому що саме сьогодні, 6 грудня, вся країна відзначає День Збройних сил України. Цей захід у нас проходить вже не вперше. І саме за ініціативою наших батьків і дітей ми збираємо кошти на допомогу нашим героям. Ми впевнені в тому, що саме наш вклад наблизить нашу країну до перемоги. Саме такі заходи, вони розвивають у дітей відповідальність, вони відчувають всім серцем, що вони можуть допомогти нашим героям. Ми виховуємо патріотичний дух наших дітей і віримо в те, що перемога буде дуже скоро. Слава Україні!
Активну участь у заході взяли батьки, які власноруч приготували безліч смаколиків, щоб зібрати якомога більше грошей та спільними зусиллями допомогти нашим військовим, які наразі відстоюють незалежність України.
Ми дуже раді, що саме в цей день, День Збройних сил України, ми ладні зробити все на допомогу Україні. Ми віримо в те, що наша країна переможе. Ми дуже раді, що саме сьогодні ми в змозі провести цей ярмарок, не дивлячись на те, що на вулиці погода не дуже, але нам це не заважає. Ми віддаємо всі свої сили для того, щоб саме наша країна перемогла, і ми сильні, ми вільні, ми віримо в те, що все буде Україна.
Я як мама, як вчитель завжди долучаюся до акції. Нам цікаво, адміністрація школи йде нам на зустріч. Для дітей це свято, і вони приймають участь як волонтери. Вчора було свято волонтерів. Вони активно приймають участь в кожному заході, тому ми з задоволенням приймаємо участь і будемо надалі підтримувати ЗСУ.
Дітлахи залюбки вже не вперше приєднуються до акцій, які спрямовані на допомогу військовим та сприяють наближенню нашої перемоги.
Сьогодні була проведена благодійний ярмарок для ЗСУ, наших захисників. Ми продавали багато різних смаколиків і гроші здаємо на наші Збройні сили, щоб підтримати їх бойовий дух.
Мій братик на війні, йому дуже сложно. Я тут роблю, щоб заработати на воєнних і на Їжу та життя та здоров'я. Я хочу, щоб всі українці жили, вижили на цій Україні. За Україну!
Ми збираємо гроші на ЗСУ, щоб наші ЗСУ завжди були мужні, здорові та щоб поскоріше війна з Росії та України закінчилася.
Славенькі наші воїни, ми вас чекаємо та повертайтеся к нам з перемогою.
Вражали і кількість та різновид приготованих з любов'ю смаколиків, адже для маленьких кухарів це можливість продемонструвати свої кулінарні здібності.
Що готували сьогодні з мамою?
Кекси. Ми сьогодні з мамою готували на ярмарок бісквіт.
Смачні?
Смачні бісквіти зверху посипали пудрою. Я продаю браслети і печення.
Закінчився захід урочистою хвилиною мовчання на честь загиблих захисників України.
ЗСУ – це сила, ЗСУ – це міць. Слава Україні!
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.